Ну що, дивіться, як наш заряд пташинний. Бомба ракета. Зараз я витягну противень і покажу вам. Минуточку. А тепер дивимося, таке замовлення їде до замовника. Отаке, дивіться. Просто-напросто запечена перепілочка. Подивіться, як вона запеклася. Знутрі, зверху. Дивіться. Отаких перепілочок іде 6-7 штучок на кілограм. Замовник заплатив за 20 штук 2000 гривень, по 100 гривень за штучку. Хто хоче замовити, замовлення приймається на Viber по номеру телефона 068 303 95 83. Замовляєте, на другий день до вас приїжджає от такенна перепілка. Все, всім дякую. Красотка.